Мені дуже тяжко говорити, і я вам скажу чому. У нас багато ейфорії, у нас багато емоцій, які не дають можливість серйозно зосередитися на економічній стороні діяльності кооперативів. І до сьогоднішнього дня ми ніяк не можемо серйозно до цього підійти. І в зв'язку з цим от зараз я в 4 областях подивилася, як працюють кооперативи. Звичайно, що поки патронує їх певний проект, там воно якось держиться, потім все зникає, тому що, я повторюю ще раз, економічна сторона діяльності кооперативу, вона, ну, я хотіла тут всім закинути, хто тут сидів, до сьогоднішнього дня не розроблена. І 30 разів напишіть попереду, що кооператив не комерційний, але є стаття доходи. І не дивлячись на те, що скільки я просила зі сльозами не включати в новий проект закону цю статтю, все одно включили. Включили доходи, і раз є доходи, значить всередині у нас кооперативів виникає ПДВ. Я компенсую витрати кооперативу і виникають ПДВ, значить я повинна сама собі ще платити ПДВ. Не кажучи про те, що раз є доходи, тоді ще виникає і оподаткування. Всередині в кооперативі виникають два види податків, тоді, коли призначення кооперативу зменшити кількість рівнів оподаткування, а наш кооператив у 2 рази збільшує кількість оподаткування. І це, повторюю ще раз, ніхто серйозно до економічної сторони за всі роки до сьогоднішнього дня не підходить. Вся наша робота зведена до організаційної структури, як організувати, як правління, розподілити обов'язки і так далі. І правильно виписати статут. І будемо знову писати статут, і знову в статуті будуть доходи, і знову буде виникати те саме. Так само, як природа кооперативних виплат. Виписали все, що я говорю, ми все виписали. Куди воно ділося на певному етапі, треба було б запитати. Кооперативні виплати. Знову вирізають половину визначення із кооперативних виплат і проходить знову неправильне визначення кооперативних виплат. А це основна форма повернення коштів до членів кооперативу. Отже, я вибачаю, що я підвищила голос, але, шановні товариші, від кого це залежить? Раді Бога, давайте серйозно над цим працювати. Уже мітинги пора кінчати. 20 років, 15 років вже як закон про кооперацію, як ми про це говоримо, скільки сил, скільки енергії, скільки зборів, скільки проєктів і так далі. Ну давайте серйозно вже підходити до До організації внутрішньої економічної діяльності. Тому що якщо, от зараз у всіх кооперативах, де я була, які і молочні, і по наданню послуг тракторам і так далі. Оранка сотка коштує що через кооператив 1200, що через приватного підприємця теж 1200.
Приватні.
Молоко, що прямо забирає завод гривня 80 там з копійками, то саме через кооператив. Сьогодні кооператив не демонструє вигоди. Ми кажемо, що люди такі, сякі, не розуміють і так далі. Вони ж бачать, що нема вигоди, то нащо такої мороки? Нащо його створювати, нащо гристися і так далі, і так далі. Якщо виручка одинакова, що через кооператив, що без кооперативу, через посередника. Ну це що, важко зрозуміти? І при тому є, ну як би сказати, у вас є сила Союзу, бо за вами ж маса народу. Я як виступаю як фізична особа, <laughs> за мною нікого немає. Ну, виступив, ну, мало.
Ми разом на сила.
<laughs> Тому, я повторяю ще раз, звертаюся офіційно, бо буду критикувати далі вже, <laughs> до Союзу. Якщо ми, повторяю ще раз, серйозно не підійдемо з економічної сторони організації діяльності кооперативу, то вся це наша робота пуста піна. І я цьому нам бажаю успіху.